Традиційно засідання Верховної Ради розпочалось з реєстрації народних депутатів. Сьогодні рятувати Україну прийшли двісті сімдесят нардепів. Правда, на працю вони не відразу налаштувались. Бились,
Ескалацію конфлікту в самій Верховній Раді. Подивіться, що ви робите.
ходили по сесійній залі.
Виконання ними своїх
Через це довелось навіть деякі закони голосувати по декілька разів. Наприклад, закон щодо розв'язання кризової ситуації в Автономній Республіці Крим голосували аж три рази.
нуль шість в цілому. Прошу. Ну давайте не жартувати. Давайте не жартувати з цим питанням. Не зрозуміло, я ще раз повторюю.
Згодом рішення все ж таки було проголосовано. Також Верховна Рада прийняла закон, яким скасовується низка пільг для народних депутатів.
Безоплатне забезпечення путівками на санаторне-курортне лікування депутатів Верховної Ради України. Скасовується державне страхування за рахунок коштів державного бюджету, скасовується право народного депутата користуватись безплатно всіма видами транспорту, скасовується право отримання службового житла.
Також цей закон торкнувся припинення виплати заробітної плати депутатам, які вже припинили свої повноваження протягом одного року, та виплати двохмісячної допомоги на оздоровлення під час відпустки. Однак це не торкнулось пенсійного забезпечення, мовляв, спеціальний режим пенсійного забезпечення мають не тільки народні депутати, а більш ніж десять категорій громадян України.
Пільги – це атавізм радянської системи. На сьогоднішній день депутати повинні мати такі ж самі умови, як і звичайні громадяни України.
З легкої руки парламенту також був відправлений у відставку діючий склад Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. До речі, за нього теж голосували двічі. Основною аргументацією народних депутатів стосовно відставки Нацради було неправдиве висвітлення подій Євромайдану та цензура з боку влади. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, «Соціальна країна».